Ти така рудоволоса стала кішечка, така внутрішні, можливо, зміни.
Я вже колись була рудоволоса, вирішила, що мені подобалось тоді. Так як я йду в рок, я вирішила, що я маю зробити все, що я хочу, тому що рок – це протест, дуже активні дії в своїх бажаннях, проявлення позиції, проявлення думки і так далі.
До речі, ти і засмагла, ти десь відпочивала?
Та на Прорізній у тьоті Свєти є така штучка, бризкає, знаєте, <laughs> а то засмала, це буквально п'ять хвилин.
А їздила кудись відпочивати взагалі цього літа з дітками?
Я їздила відпочивати, але мій відпочинок трохи обірвався. Мені прийшов лист, що мені треба їхати на співбесіду у посольство.
Що за співбесіда в посольстві була?
Просто закінчилась моя попередня віза американська, і мені назначили співбесіду.
Але ти говорила, що ти в Америку не хочеш їздити. Чому ти вирішила продовжити її?
Я говорила, що для життя мені Америка не дуже подобається. Для того, щоб їздити співати або їздити в гості до наших родичів, окей.
Ти говорила, що ти хочеш саме йти в рок, тобі це подобається, це поклик твоєї душі. Пісню ти переклала «Каштан», вона трішки рокова, чи плануєш ти далі?
І обезброєна теж трішки рокова, а далі буде іще роковіше.
Ми нещодавно бачилися в заміському комплексі, і ви з Тарасом були дуже відкриті до своїх фанатів. Чи були якісь такі курйозні, чи, можливо, трохи дивні моменти по відношенню фанатів саме до вас?
У мене є декілька фанатів, які постійно мені пишуть, що вони мене кохають, але це ж не курйозно, це класно. Я їх теж люблю. <laughs>
А що тобі допомагає триматися? Ну, наразі дуже тяжко в Україні.
Досвід життєвий. Не витрачай дорогоцінний час свого життя на те, щоб думати негативно про щось, страждати, там, не знаю, переживати, нервувати.
А ваші дітки чимось займаються творчістю саме?
Так, я теж почала разом з Маркусиком, він уже рік мав заняття з гітари, тепер і я підключилась до нього. Ромка у нас ходить на баскетбол і на робототехніку. Марійка поки що не визначилась, вона хоче на художню гімнастику, але ми не можемо знайти десь в нашому районі щось хороше, те, щоб нам сподобалось.
Як ви з Тарасом тримаєте вогонь у ваших відносинах? Троє діток, вони багато часу, енергії забирають, ну і плюс творчістю займатися.
Ну, встигаємо, тому що ми любимо свою родину, своїх діток, своє життя разом. Я не копаюсь в минулому. Ця людина для мене як в перший день, як в першу зустріч, дорогоцінна, кохана. Мої почуття так само, вони тільки сильніші стали. Нічого не загасло, пристрасть і все, все в нормі.